Всім привіт, дорогі друзі! Після Михайла Мудрика Віктор Циганков слідом за ним пішов в Європу. Він офіційно підписав повноцінний контракт з Жироною і вже зможе в слідучому матчі допомогти цій іспанській команді в Ла Лізі, друзі. Тому будемо сьогодні обговорювати цей трансфер Циганкова. І він дійсно стався саме як трансфер, тобто Циганков не пішов безкоштовно. І це найважливіший момент, я думаю, що для київського «Динамо», ну і взагалі для усвідомлення цього трансферу, для Ігоря Суркіса особливо. Дуже важливо, щоб він не безкоштовно пішов, щоб не було більше такого кейсу. Ну і, звісно, повернення Ярослава Ракицького до Шахтаря в український футбол і на українській мові заговорив Ярослав Ракицький, друзі. Як ви до цього ставитеся? Чи, я не знаю, чи вибачили ви Ярослава Ракицького і взагалі ваше ставлення до трансферу Циганкова і до повернення Ракицького? Напишіть в коментарях прямо зараз. Плюс ще пару трансферів непоганих ми обговоримо в кінці цього відео. Ну і не забудьте також перед початком лайк поставити, підписатися на канал, це дуже важливо для розвитку нашого каналу, щоб якомога більше у нас було підписників, яких дійсно цікавить український футбол. Тому заходьте, підписуйтесь також на Телеграм, щоб не пропускати інші відео і прямі трансляції на цьому каналі. Поїхали, розпочинаємо з Циганкова, друзі. По Циганкову, друзі, інформація була ще відома пару днів тому, коли е, говорилося, що він повинен буде ще відіграти півроку за «Динамо», а тільки влітку перейде в Жирону вже на правах вільного агента. Але Жирона настояла на тому, щоб він перейшов саме зараз, і Циганков сам хотів, щоб «Динамо» за нього хоч щось отримали. І по факту е, сума трансферу футболіста в минулому київського «Динамо», вже футболіста Жирони і збірної України становила п'ять мільйонів євро. І також «Динамо Київ» отримає п'ятдесят відсотків від суми майбутнього продажу гравця, друзі. Це хоч щось, це вже не нуль, це, знаєте, вже не буде сильно давити на Суркіса. Але ж в минулому, в минулому е, трансфері, тобто влітку, коли Жирона хотіла Циганкова, пропонувалося більше, пропонувалися кращі умови. Але, як бачите, вийшло те, що вийшло. Циганков все-таки пішов, і це найголовніше для нього, тому що
Hi fans, I'm really happy to be here. Somi Girona.
він хотів цього. З ним розрахований контракт на чотири з половиною роки, тобто контракт підписано до літа двадцять сьомого року, друзі. Тобто такий довготривалий контракт. Дуже хочеться, щоб Циганков себе дійсно проявив в Жироні. Ну, а давайте трішки ось підсумуємо його кар'єру в київському «Динамо». Розпочиналася вона ще в шістнадцятому році, коли він, в принципі, там зіграв свої перші дебютні матчі. У складі «Динамо» загалом Циганков провів двісті тридцять шість матчів, у яких забив дев'яносто чотири голи та віддав шістдесят чотири результативні передачі. Я думаю, ви погодитесь, що статистика, ну, доволі крута.
як для футболіста У П Л, як для гравця київського «Динамо». Чи можна сказати, що він став лідером «Динамо»? Так, він був лідером київського «Динамо» в атаці. Але останні три роки, чесно, Циганков тупо деградував київському «Динамо». Не скажу, що він не розвивався, просто що йому, напевно, вже стало скучно від е, такого футболу київського «Динамо», від того, що він хотів піти, його постійно не відпускали. І в нього ж навіть взимку цієї зими були хороші пропозиції перейти в інші там команди, там із Португалії йому пропонували, по-моєму, Порту, пропонували в Нідерланди в П С В. Єдина проблема в тому, що ну, «Динамо» хотіли хоч щось за нього заробити. Да, він міг піти влітку безкоштовно в будь-який клуб і міг отримати кращу зарплатню, ніж в Жироні. Але важливо було для «Динамо» і для самого Суркіса, щоб ну не втратити Циганкова. Ну блін, ну це ж Шахтар за сто мільйонів продали Мудрика, а ми що, за нуль Циганкова віддамо? Да хер вам, п'ять лямів, плюс п'ятдесят відсотків слідуючого продажу. З'їв Ахметов, що, як, що, що на це скажеш, Ренат Леонідович? Я ж Ігор Суркіс, шарю, як треба провернути класний трансфер за півроку до закінчення контракту свого лідера. Просто геній, молодець.
Мое мнение, что Цыганков должен еще какое-то время поиграть в команде киевского «Динамо», окрепнуть, стать настоящим лидером, и тогда мы будем рассматривать возможность его продажи.
Но для Циганкова, звісно, що це трансфер в плюс, йому двадцять п'ять, йому треба розвиватися. Це ще вік, в якому можна до двадцяти восьми змінити себе, змінити, можливо, свою гру, стати кращим за рахунок топового чемпіонату, топових команд, топових спеціалістів. Ось, і я думаю, що Ла Ліга для Циганкова це класна ліга. В А П Л він, напевно, б не витримав, тим більше його травматичність взяти навряд чи він би там нормально себе проявляв, хоча, я думаю, можливо, хтось хотів би, щоб він грав в А П Л, але Ла Ліга, вона більш спокійна в цьому плані, більш така технічна, можливо. Ну і плюс давайте зайдемо зараз на Трансфермаркт. Подивіться, скільки коштує Жирона. Якісь там дев'яносто шість мільйонів. Це, в принципі, десь приблизно Шахтар десь так коштує, да, Динамо, хоча Динамо вже набагато менше буде коштувати після цього трансферу. Циганков, найдорожчий футболіст Жирони. Дивіться, який розрив. двадцять два мільйони на Трансфермаркт він зараз коштує. В дев'ять міль-, по дев'ять мільйонів, тут по вісім мільйонів деякі футболісти, і то це футболісти, які, яких вони взяли в оренду. Ну і цікаво подивитися, ось дивіться, Жирона, давайте подивимось. Зараз вони знаходяться на одинадцятому місці, двадцять одне очко у них. В принципі, ну такий середняк Ла Ліги, є, є шанси, можливо, десь вище вийти, можливо, Циганков цьому їм допоможе. Хто е, дійсно на даний момент є конкурентом для Циганкова на його позиції? Давайте дивитися. Є лівий, лівих вінгерів тут багато, але дуже багато вінгерів, які можуть і справа, і зліва зіграти. Універсали в основному, ну, є ось такий футболіст Родріго Рікельме. Його взяли в Атлетико Мадрид, молодий гравець, двадцять два роки, правий вінгер, сім з половиною мільйонів коштує. От він За Жирону відіграв сімнадцять матчів, забив чотири м'ячі. В принципі, непогана статистика в нього. Він в основному грає справа, але може і зліва, і, і цапом зіграти. Тобто багато таких футболістів. Але сказати, що тут є супер якісь гравці, ну, за яких Циганков буде гірший, ні. І, напевно, мало хто із вас, всіх тут футболістів, і знає. Ну, розвиток за останні сезони пішов, і команда хоч там десь і вилітала за ліги, потім знову поверталася. Як бачите, вони тільки один рік в цій лізі, тобто повернулися в Ла Лігу, можна сказати. І зараз будуть боротися за те, щоб залишитися в Ла Лізі. Це важливо, я думаю, і для Циганкова, щоб показати себе. І дуже цікаво, будемо стежити за Жироною. Тепер у нас, дивіться, Марсель, Ліга один, Маліновський, А П Л, у нас там Мудрик тепер, да, ну там є і Зінченко, і Миколенко, ну ми вже там, в принципі, давненько, а от Мудрик, ну це прям топ, сто мільйонів, ми будемо слідкувати. Маліновський, от, і Циганков з'являється в Ла Лізі. Це класно, ми тепер можемо слідкувати за різними лігами. У нас е, різноманіття е, класних футболістів, за якими можна дивитися. І ось Циганкову ми дійсно бажаємо тільки успіху в Жироні. Хочеться, щоб в нього там все вийшло. Будемо слідкувати. Ми не знаємо, тобто ми його ніколи не бачили на рівні ось топового чемпіонату, наскільки він конкурентно здатний, наскільки він буде ефективний в цій команді і як він буде себе показувати і прогресувати. Будемо слідкувати, друзі. Я надіюся, що от Циганков, він, ну, зможе реанімувати свою кар'єру, тому що в нього в Динамо останні роки, ну, м'яко кажучи, не дуже виходило. Хоч він там і забивав, і віддавав, але це все не в дуже важливих матчах відбувалося. В важливих матчах в основному Циганков десь, десь його не було видно. Тому ось хочеться від Циганкова стабільності, поменше травм, більше гольових передач, більше голів, а потім може і десь вище піде в якийсь умовний Вільяреал, а можливо Ман-Сіті, можливо Реал Барса. Не будемо згадувати наперед, друзі. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь до цього трансферу і взагалі пару слів по Циганкову напишіть, буде цікаво почитати. Переходимо до Ярослава Ракицького. Ракицький, друзі, повернувся в Шахтар. На центральний захисник, дуже досвідчений, тридцять три роки, який відіграв до цього за Шахтар триста двадцять шість матчів, забив чотирнадцять м'ячів і здобув з Шахтарем дев'ятнадцять трофеїв. Це було круто. З дві тисячі дев'ятого по дев'ятнадцятий рік він грав, потім перехід в Зеніт. В Зеніт, ну, це був повний треш. Я думаю, всі хейтили Ракицького. Я хейтив за те, що він, по-перше, гімн не співав там, да, і прийшов в Зеніт, в російський клуб, у нас іде війна і так з ними, да, а він все одно там грав, і, і зараз, ну, але його позиція, ось після двадцять четвертого лютого, що він відразу е, виїхав з Росії, відразу розірвав контракт з «Зенітом» е, і, в принципі, назвав речі своїми іменами.
Але після того все одно мало що було сказано, не було ніяких вибачень, чи я там помилився, що туди поїхав, я жалію, що я туди поїхав. Поки що слів від Ракицького ми не чули. Можливо, буде якесь інтерв'ю, можливо, Ракицького хтось візьме все-таки, і він погодиться, і він там щось більш конкретне скаже. І тоді, можливо, де, ну, люди дійсно до нього будуть по-іншому ставитись, тому що поки що ми не розуміємо, наскільки це щиро. Да, він заговорив по-українськи, друзі.
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
І ви це самі чуєте, це дійсно Ярослав Ракицький. Побачимо, як він буде далі говорити, що він буде говорити. Але це з точки зору ось бекграунду, який був в нього, да, до цього і зараз є. Тобто неоднозначно до нього люди ставляться. І, до речі, в коментарях накидайте зараз ось ваше ставлення до Ярослава Ракицького. Ви його пробачили, вам все одно, чи ви ненавидите Ракицького за те, що він, ну, ось так вчинив з, з нами і перейшов в «Зеніт» і грав в Росії. Це, звісно, був повний треш. Але, можливо, хтось його дійсно пробачив. Чесно, моя думка, ну, в мене немає такого сильного негативу до Ракицького, просто от хочеться почути конкретику. От якби сам Ракицький вийшов, сказав, я помилився, було діло, але я взяв і поїхав відразу після двадцять четвертого, тобто, ну, конкретно сказав от свої кроки, як він тоді думав, як думає зараз. От якби він це проаналізував якось, ну, в СМІ, було б, ну, краще б відношення до Ракицького. От цього я чекаю. А так, ну, якщо ви спитаєте, чи я пробачив, напевно, ще ні. Не до кінця, скажімо так. Хоча хто ми такі, щоб пробачати Ракицького, але в будь-якому випадку ми повинні давити на те, щоб він хоч щось сказав з цього приводу. Це, я вважаю, дуже важливо. З точки зору ігрової якості Ракицького, не знаю, не див... не слідкував за ним в «Зеніті», не слідкував за ним в Туреччині. В якій він формі, не зрозуміло. Ми ж знаємо, що він це дуже класний центральний захисник в плані першої передачі, дуже класна ліва нога, він може дальні удари бити, штрафні удари бити, досвідчений футболіст. Раніше навіть зліва в захисті міг зіграти, не знаю, як зараз, побачимо, але в будь-якому випадку він підписав контракт до літа. Тобто на півроку. Контракт на півроку не довгостроковий, не факт, що його будуть продливати далі. Отут цікаво, тому що деякі сприйняли це, і я сам сприйняв, що, можливо, Матвієнко піде. І зараз ось вийшла новина, що Брайтон виявляє інтерес до Матвієнка та Бондаренка. Виявляє інтерес, це не зробили пропозицію, але за інформацією The Athletic, головний тренер Роберто Де Дзербі, який знає цих хлопців, хоче бачити у команді Миколу Матвієнка. Він може стати у нагоді Брайтону, особливо якщо Леві Колвіл покине клуб і повернеться до Челсі. Там є такий футболіст, орендований у Челсі. Не факт, що він ще повернеться в Челсі, але тим не менше. Якщо ж лондонська команда вирішить продати центрбека, то Брайтону буде складно зберегти Колвіла, бо на нього претендуватиме низка команд з А П Л. Водночас Де Дзербі придивляється і до Бондаренка Артема. У Брайтоні очікують, що Мойзес Кайседо піде у зимове чи літнє трансферне вікно.
Тому ось зараз такі розмови йдуть, що, можливо, Матвієнко піде, та ще й плюс Бондаренка. Це, звісно, в центрі поля буде проблема в Шахтаря. В будь-якому випадку піде Матвієнко, не піде Матвієнко, Ракицький вже в команді, і Ракицький – це бойова одиниця. Одна із бойових одиниць під УПЛ, під ротацію, плюс Ліга Європи, буде насичений графік Шахтаря, збірна. Він прийде в нагоді сто відсотків, тому що Кривцов, ну, вже давно не топ. Кривцов, я вважаю, уже його кар'єра, якби... Ми не знаємо, в якій формі Ракицький, ну от Кривцов, чесно, в останніх в своїх матчах не дуже вражив, не дуже вражав, і тому грали саме Матвієнко з Бондарем. Тому для Шахтаря це в плані резерву варіативності на півроку закрити позицію в якихось конкретних матчах під конкретні завдання, Ракицький прийдеться в нагоді. сто відсотків трансфер вільного агента Ярослава Ракицького в плюс Шахтарю, друзі. Як вважаєте ви, пишіть коментарі, мені, в принципі, більш-менш сподобалось. Побачимо, як будуть розвиватися далі події. Ну, я думаю, ви бачили, до речі, що Ренат Ахметов із трансферу Шахтаря, як він сам сказав, виділив один мільярд гривень на армію. Виділить чи виділив, напевно, ще не виділив, але виділить один мільярд гривень на Зе Се У, що дорівнює двадцять п'ять мільйонів доларів на допомогу українським воїнам. Це, звісно, крутий жест. Це говорить, що Мудрик не просто так пішов. Це говорить, що Мудрик не тільки приніс користь от зараз Шахтарю, це говорить про те, що він приніс користь дійсно нашим Збройним силам. Тобто такі трансфери, вони, напевно, потрібні, як ви бачите. Не напевно, а да, дуже потрібні. Тому що іноземний клуб заплатив великі гроші за Мудрика, і частина з цих грошей піде на допомогу нашій армії. Ну, це крутий жест, це дуже крутий жест. В цьому, звісно, можна підтримати ініціативу Ахметова, але, чесно кажучи, ну, все одно до Ахметова всі ставляться не дуже добре, я думаю. Ну і ще один трансфер, який провернула наша українська команда, це Дніпро один підписали правого захисника. В них зараз взагалі там проблеми, там Гадамюк півроку грав, хоча він не був правим захисником. Підписали Азуріза Хайнера, двадцятисемирічний футболіст, взятий у шестимісячну оренду з правом викупу. Бразилець, друзі. Тобто, можливо, його викуплять, побачимо, я там дивився нарізки, доволі непоганий такий швидкісний, тобто, ну, профайл футболіста а-ля там Бузанело, теж такий реактивний хлопець, який може і, і, і в захист прибігти, да, хоч він і є захисник, і, і в атаці допомогти, тобто футболіст непоганий. За свою кар'єру він виступав в бразильських клубах Байя, Нуатіко, Пайсанду, Греміо, Куяба, Спорт, Ресіфі. Коротше кажучи, навряд чи вам це щось скаже, але а також ще за португальський Лоулетано. Тобто не, не такий послужний список у нього великий, але для УПЛ, я думаю, зайде, побачимо, в якій він формі буде і наскільки він буде корисний Дніпро один, але за трансфер це вже круто, що закриваються позиції, що легіонери їдуть в Україну.
Це теж дуже класно. Ну і більше таких супергучних трансферів в українському футболі не намічається, тому ось це все, що я хотів вам викласти, розказати. Е, Хотілося б почитати від вас свою думку по трансферам в У П Л в коментарях. Напишіть, будь ласка, кому не складно, я думаю, що не складно. Також не забудьте підтримати це відео лайком, підписатися на канал, хто цього ще не зробив. Заходьте в Телеграм і також заходьте в Тікток, там прямі ефіри проводжу частенько. І роблю короткі нарізки і реакції на ту чи іншу футбольну новину. Плюс на стрімах в Тіктоці ми також обговорюємо трансфери, різні футбольні новини. Туди, туди також заходьте, буду радий вас всіх бачити. Чекаємо слідучих якихось футбольних новин. Будемо вже слідкувати за нашими легіонерами українськими в Жироні, в Челсі, хто в Марселі, хто ще де. Будемо дивитися і вболівати за них уже на прямих трансляціях по е, матчам цих команд. Тому вам дякую і всім до нових зустрічей.